Всім привіт! Сьогодні у нас вже дев'яностий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Басейн позаду мене. Сьогодні він дійсно знову ж таки ще холодний. Вчора було шістнадцять градусів, сьогодні сімнадцять. дев'яностий день. Та сьогодні якесь там двадцять шосте чи яке число вже серпня. Ну, <laughs> по, по цифрі зрозумієте. Е, температура, як я казав, вже сімнадцять градусів сьогодні. От, тому досить холодно. І погнали пірнати, не затягує нікого час. І всіх вітаю з Днем Незалежності України. Всіх українців. От. Е, погнали занурюватись. Ух, зимно. Зимно, не тепло і файно. <laughs> Що тут ще додати? Готові? Ставили лайкусики в мій щоденник пірнання. Ух. Ух. Тіло дуже сильно розігріте було, тому такий перехід тяжкий. Ох. Скривився трошки. Сонечко сьогодні буде, думаю, буде сьогодні жарко достатньо. От, якось так. Ой, ножки крутить, ножки крутить. Вчора хлорочки додав, сьогодні гарно пахне. Файно, смачно. Тільки чи вода встигне нагрітися сьогодні, щоб було тепло поплавати дітям? Навряд чи. Ой. Ой. Бр, бр. Зимно. Зимно, але файно. О, так. О, так. О. Є. О. Ах, красота.
Ось такий швидесенький, файний, класний деньочок виходить. Ух. Заряджає, бадьорить водичка. Жалко, що тільки на півдня. <laughs> Треба ще раз занурюватися. Всім дякую за перегляд, маму щоденнику, який я роблю для себе, щоб витримати ці всі триста шістдесят п'ять днів. Всім дякую за перегляд, зустрінемося з вами в новому деньочку. Гарного дня і мирного неба!